Вітаємо, друзі, на нашому каналі. Сьогодні їдемо трошки на закупи. Мене звати Віка, це Олег, чоловік. Живемо у селі, але така в нас погода, засуха в цьому році. Так що потрібно закупитися трохи овочів, картоплі, цибулі, ну, в общем, все. Бурячок, морква, трохи так продукти, якісь крупи. Тому їдемо в Первомайськ. Базарчик, все, що хоч є. В АТБ трошки закупимося. Трави беру, подобаються мені такі. До м'яса. Міленіум був по 50 гривень. 66, пам'ятаються. Два авокадо теж по скидці. Губки. Таку штучку взяла попробувати. Ківі 110, морква по 9,50. Цукерки теж на скидці були. І такі макарони цієї фірми теж були на скидці. Яйця. Ось така лапшичка теж подобається. Капусту взяла по 9 з копійками. І кавуни майже 15 гривень. Були на базарі, взяла перець по 55 гривень. Шикарна ціна. Сині 30. Кабачки 20. І цвітна капуста по 65. Ну, кавуни я вже показувала по 15. Картоплю купили по 15 гривень на зиму, бо у нас не вродила. Ось така крупненька, розова.
150 кілограм взяли. Нам вистачить. Капуста минулого року, запас бутильок. Зараз картоплю буду пересипати отакі ящики. Один ящик 4 відра. Колись чоловік сам робив їх. Були відходи, можна сказати, робив як вулики. Та були такі всякі планочки. Та оце таке змайстрував ящики такі. Так, ще оця сіточка осталася жовтої висипати. А тут закрутка. Запаси на зиму. Ще є кабачкова ікра. Зараз покажу. Синю крутила. З перцем, з цибулькою. Вже припилилась, звичайно. Це кабачкова ікра.